Нарешті субота, довгоочікуваний вихідний. Лежу вдома, нічого не хочеться робити, така осіння хандра. І тут сповіщення: посилка прибула, час і вам прибути до неї. Швидко одягаюся і вирушаю. На вулиці дощ, під ногами яскраві осінні листочки. Кілька кроків, і я біля поштомату. Беру коробку від elfashop в руки, і день одразу стає затишнішим і ароматним. Потрапивши додому, створюю свій маленький затишний ритуал догляду з набором для тіла Yuzu та Mandarin Fresh Juice від elfashop. Запалюю свічку, включаю улюблену музику і беру рідке мило. Трохи на долоню, ніжно піню, і шкіра відразу стає гладкою і приємною на дотик, а свіжий аромат мандаринів і юзу піднімає настрій. Потім набираю ванну і додаю сіль. Вода тепла і ароматна, цитрусові нотки огортають усе тіло, створюючи момент повного розслаблення. Далі беру гель для душа, його піна м'яко очищує шкіру, залишає відчуття свіжості, а запах мандаринів і юзу додає легкості і бадьорості. Скраб ніжно масажує шкіру, робить її оксамитовою, а цитрусовий аромат ще більше піднімає настрій. Потім наношу батер для тіла, щільна текстура обволікає шкіру, зволожує і робить її неймовірно ніжною. А наостанок використовую спрей для тіла, який залишає легкий, ненав'язливий аромат і завершує ритуал, роблячи його повним і комфортним. Саме завдяки цьому набору навіть у холодний похмурий день вихідний перетворюється на момент затишку і тепла й турботи про себе, коли можна насолоджуватись ароматами і справжнім домашнім спа. І найприємніше, що такий набір можна купити на сайті elfashop за вигідною і класною ціною, обираючи з безлічі ароматів, що у будь-який день перетворювати на власний спа-ритуал.